Продовжує конкурс фрістайл команда КВН-КОМОН місто Львів. Олька, в салон краси ходила? Так. Да. І що закрито? <праць> Та ладно, Оля, не обіжайся, ти що? Може, з нами в мініатюрі зіграєш. Або ні. <праць> ну все, пацани, все. Ну ви ж обіцяли? З новим запалом в серцях. З новими жартами та з новою назвою команда КВН! Кама! Like like а у нас випадок у кінотеатрі. Пацан. Пацан. Дай попкорн. Ти третій ряд. Коротше, задовбався і п'ять сеансів підряд тримати. А що так дивишся? Я сам в шоці з тих d технологій. А ця ситуація знайома кожному. Отже, випадок у сім'ї. Сволота! Покидьок, знов набрався! Скільки можна? Жінка не зможе! Тефаль допоможе! А чорний гумор нашої команди відбілює блондинка Оля. Вау, білосніжна, нова. Ні, ви про нас перволь. Yeah, yeah, Тільки студенти-ветеринари, напившись до білочки, починають її лікувати. Вгадай хто? Коля? Ні. Мішка. Ні. Славік! Отож, уявіть собі, як це роблять слони. Колька, а купи людину. Коля, всі кажуть, відстань, ти купи людину. Yeah, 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 come on, come on, come on. А ось що було, якби голуби вміли розмовляти. Вибач. Як бачите, все в житті змінюється. Ми потребуємо змін, але змін тільки на краще. З вами була команда КВН.